Прообраз Святого Хреста в Старому Заповіті. Прообраз Святого Хреста як знаряддя нашого спасіння у різний спосіб згадує Старий Заповіт. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Ось ще в раю було посаджено дерево, яке було прообразом дерева, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос, і на цьому дереві Ісус Христос звершив спасіння роду людського. А Йосип узяв їх обох, Єфрема свого правицею від лівиці Ізраїля, а Манасію свою лівицею від правиці Ізраїля, та й до нього підвів. І простяг Ізраїль правицю свого, та й поклав на голову Єфрема, а він молодший, а лівицю свого на голову Манасії. Він схрестив свої руки, хоч Манасія перворідний, і він поблагословив Йосипа та й промовив: Бог, що перед обличчям його ходили батьки мої Авраам та Ісаак, що пасе мене, відколи існую аж до цього дня, ангел, що рятує мене від всього лихого, нехай поблагословить цих юнаків. Патріарх Яків, благословляючи синів свого сина Іосифа, схрестив свої руки, поклавши в образі хреста їх на голови синів Іосифа.
І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, бо я вбиватиму в єгипетськім краї. Коли євреї виходили з Єгипту, Бог звелів позначити будинки, в яких проживали євреї, жертвенною кров'ю ягнят. Помазували євреї одвірки своїх будинків, косяки дверей, які були зроблені у вигляді хреста. І ось ці хрести були помазані, окроплені кров'ю ягнят. І ангел Господень, коли бачив помазані кров'ю одвірки будинків євреїв, проходив мимо, не вбивав єврейських первенців, залишав їх живими. І сталося, коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. І збудував Мойсей жертвенника і назвав ім'я йому Єгова Нісі, Господь знамено моє. Мойсей під час збройного конфлікту з амаликитянами молився до Господа Бога, піднімав свої руки і утворював хрест. І коли в хрестообразному вигляді він молився, євреї перемагали. А коли Мойсей хрест не зображував своїми руками, перемагали вороги. Ось <clears throat> яке ще в старому заповіті має значення хрест. І візьмеш із крові, що на жертівнику, і з оливи помазання, ти покропиш на Аарона і на шати його, та на синів його, й на шати синів його з ним. І освятиться він, і шати його та сини, і шати синів його з ним. Ось жертівною кров'ю освячувалися старозавітні первосвященники. Ось і в новому заповіті жертвенна кров Ісуса Христа освячує тих, хто приймає цю кров святу. А кров Ісуса Христа була пролита на Святому Хресті, тому і хресне знамене, воно освячено Божеством Ісуса Христа, Його пречистою кров'ю. Так як в Старому Заповіті ягня крові освячувався первосвященник і його спадкоємці, так і в Новому Заповіті кров Ісуса Христа освятила хресне знамено, на якому Він, Господь наш, був розіп'ятий. 7 день будеш складати окупа на жертвеннику, і освятиш його, і стане той жертвенник найсвятішим. Все, що доторкнеться до жертвенника, освятиться.
Навіть і речі святі освячувалися в Єрусалимському храмі жертвенною кров'ю і ставали святими, і освячувалися ті, які торкналися цих старозавітних святинь. Тим більше освячений хрест Ісуса Христа Його пречистою кров'ю. І хто торкнається цього хресного знамени, він теж освячується силою Божою. Господь промовив до Мойсея, говорячи: візьми миро святого помазання і намастиш ним жертівника цілопалення та всі речі його, і освятиш їх, стануть вони найсвятішим. Все, що доторкнеться до них, освятиться. Старозавітний жертвенник цілопалення, до якому приносилися в жертву тварини, освячений був миром, і хто торкався цього жертвенника, теж освячувався. Так і хто торкається святого знамення Христового, освячується Божественною силою, благодаттю Святого Духа, що в Старому Заповіті освячувалися речі, так тим більше в Новому Заповіті, коли прийшла на землю благодать Божа, освячуються священні речі, особливості хресне знамене. І війшли Мойсей та Аарон від громади до входу скинії заповіту та й попадали на обличчя своїм. Поклонялися в Старому Заповіті святиням, які знаходилися в скинії, а потім і в Єрусалимському храмі. Теж і в Новому Заповіті потрібно шанувати святині, поклонятися їм, в тому числі і Хресту Господньому. Сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія і виставив його на жердині. Сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. В старому заповіті Мойсей зробив жердину у вигляді хреста. І до цієї жердини зробленого хреста прибив змія. І він мав рятівну силу, хрест, на якому був прибитий змій. Хто тільки дивився на мідного змія, прибитого на хресті, після вкусу труйних змій, ставав невразивим, не помирав, залишався живим. І роздер Ісус одежу свою та й упав на обличчя своє перед Господнім ковчегом. Ісус Навин поклонився святині Скинії, ковчегу, на якому знаходилися два херувими. Всі святі речі поставлені були скрижалі Мойсея, розквітлий жезл Аарона і манна. Як в старому заповіті поклонялися святиням, так і у новому заповіті це дозволено чинити, поклонятися святим речам, які освячені благодаттю Божою. Уза простяг руку до Божого ковчегу і схопив його. І запалився Господній гнів на Узу, і Бог уразив його там за цю провину. В старому заповіті ковчег був сповнений великої божественної благодаті, був святим.
торкнувся Уза цієї святині і відразу був уражений смертю. Тож і в новому заповіті всі речі, освячені Божою благодаттю, є великими святинями для християн, яких треба шанувати, торкатися них, бо від них виходить Божественна благодать, яка освячує того, хто торкається тих святих речей. Єзекія понищив пагірки його та жертвенники його і сказав Юді та Єрусалимові: перед оцим тільки жертвенником будете вклонятися в Єрусалимі. В Старому заповіті євреї кланялися в Єрусалимському храмі, перед храмом і всередині храму, перед всіма святинями, які були поставлені у храмі. До храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм, говорить пророк Давид, який страхом кланявся Богові до святині, в якій знаходився невидимий Господь Бог. Значить, можна поклонятися в храмах Божих і в новому заповіті. Ти дав знамено тим, хто боїться тебе, щоб збирались вони перед правдою, щоб любі твої були визволені. Господь дав знамене своє, щоб ті, які шанують Господа Бога, через це знамене були визволені від вічної смерті. Про це мовить пророк Давид. Звеличуйте Господа нашого Бога і вклоняйтесь підніжкові ніг Його, Він бо святий. Знову промовляє пророк Давид. Підніжжя ніг Господніх.
На хресті Господньому зображені. Ми вклоняємося Ісусу Христу до підніжжя Його ніг, який був розіп'ятий на хресті Господньому. Про це сповіщав пророк Давид, що так буде звеличуватися Господь Бог. Увійдім же у мешкання Його, поклонімось підніжкові ніг Його. Ось знову цар Давид предвозвіщає, як будуть поклонятися в майбутньому живому Богові. Будуть мати можливість підніжкові ніг Його вклонитися. Це Ісусу Христу, який розіп'ятий буде на хресті. Клоняюсь до храму святого Твого, промовляє пророк Давид. Поклонялися в старому заповіті пророки, так і всі люди храмові Господньому, який знаходився в Єрусалимі. Благословенне дерево, через яке буває правда, говорить премудрий, що в старому заповіті вже згадувалося про дерево, на якому буде розіп'ятий Ісус Христос, Його хрест, і це дерево благословенне Богом. Про це ще в старому заповіті вели мову праведники Божі. І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і поганам підійме він знамено, і згромадить вигнанців Ізраїля, і розпорошення Юди збере з чотирьох країв світу. Ось пагінчик із пня підійметься.
з якого буде зроблений хрест, знамене Господнє. І цей хрест приверне увагу всіх вигнаних із Ізраїлю і тих, які будуть розпорошені юдеїв. Збере всіх їх з чотирьох країн світу. Це хрест Господень став центром всієї Вселенної. До Хреста Господнього звернені погляди всіх, хто хоче спасіння вічного життя. Про це мовив в Старому Заповіті ще пророк Ісаїя. Слава ліванська прибуде до тебе, кипарис, сосна й бук будуть разом, щоб приоздобити місце святині моєї, і місце ніг своїх я пошаную. І зігнуті прийдуть до тебе сини твоїх кривдників, і кланятись будуть до стіп твоїх ніг усі ненависники. Хрест Господень був по переданню зроблений із трьох дерев. І він став прикрасою і великою святинею Божою для всього світу. Його пошанує сам Господь. І до цього хресного знамення вернуться не тільки вибрані Богом люди синів Ізраїля, але й усі погани, ті, які не знали про правдивого Бога, були ідолопоклонниками. І всі будуть кланятися до стіп того, хто буде зображений на цьому дереві. Це Ісус Христос. Я їм дам знака та їх позбираю. Говорить пророк Захарія. А знак, який дав Господь вибраним своїм, це хресне знамене. Ось хресне знамене, воно з'єднає всіх людей в єдину церкву Христову. І Господь Ісус Христос буде главою цього свого тіла Церкви Христової і ознакою приналежності до Церкви Христової буде хресне знамене, яким будуть осіняти себе християни, які будуть шанувати хрест Господень, через нього отримувати божественну благодать і сподобляться спасіння і вічного життя, яке даровано нам Богом через хресні страждання Господа нашого Ісуса Христа. Ми бачимо, що Старий Заповіт чітко, ясно і зрозуміло підтверджує про майбутнє шанування хресного знамена, що хрест, він був божественною силою, символом порятунку і для старозавітного людства, які різними способами зображували цей хрест, і через це зображення сходила божественна благодать і благословення Боже на людей.